Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. І сьогодні поговоримо все ж таки детальніше про те, що потрібно, щоб стати викладачем, вчителем в американській школі. Нещодавно отримала запит в одному з коментарів. В одному коментарі під відео, я думаю, від однієї з моїх підписниць, отримала дуже довге повідомлення. Там було дуже багато питань. Я навіть їх всі собі записала. <laughs> Всі вони тут. В принципі, вони всі стосувалися різних деталей, моментів по тому, як, що потрібно робити для того, щоб отримати диплом вчителя. Потім, що потрібно робити, щоб отримати ліцензію вчителя, це різне, це про різне. І так само це дуже... Це про різні рівні складнощів, скажімо так. Про це розкажу, да? Як працювати вчителем без ліцензії, як працювати вчителем з ліцензією. І те, і те легально, просто є відмінності, є різниця. І а, так само відповім, дам, можливо, якісь свої рекомендації або поради, що вам потрібно робити, якщо ви були вчителем або є вчителем в Україні, або у вас є диплом вчителя в Україні. І що ви можете робити, які ваші можуть бути наступні кроки для того, щоб, власне, почати працювати в американській школі. Так, поїхали. Значить, перше, дуже важливий момент відразу. Це психологічний момент. Задайте собі питання, чи знаєте ви, що таке американська школа? Які підходи використовують, яка, яка взагалі філософія американська, в американській школі, як мають поводитися вчителі? Це не так, як показується в фільмах. Ну, можливо, так, але просто це зсередини це виглядає зовсім по-іншому. І взагалі запитайте себе, чи ви справитеся. Тому що це ем, абсолютно інший рівень складнощів. Я не скажу, що в Україні там легше працювати вчителем, в Америці важче, або навпаки, в Америці важче, в Україні легше. Легше. Ні, тут про інше. Ем, просто система е, освіти взагалі в Америці і в Україні дуже різні. А найголовніше, що самі підходи, да, по викладанню матеріалу, по відношенню до студентів, до учнів, про саму функцію, яку школа несе, абсолютно на різних рівнях і абсолютно різна. Наприклад, якщо в українській школі школа має освітній компонент і виховний компонент, тобто школа і навчає, і виховує, В американській школі це лише освітній момент. Тобто американський вчитель, він не виховує. Таких, в принципі, навіть професій, як вихователь, її немає. Тут всі вчителі, всі навчають. Але е, дуже ключовий момент. Тут все по правилах. От, наприклад, якщо ви коли-небудь зіштовхувались, я думаю, якщо ви дивитесь відео про Америку, ви зіштовхувалися з тим, що вам потрібно заповнювати якісь документи, я не знаю, подаватися на грін-карту, або, можливо, ем, бронювати собі там слот в посольстві, да, там, подаватися на візу. Дуже багато маленьких деталей, дуже багато документів, дуже багато різних правил. Да, там стати, там пальці, дати відбитки пальців, там підготувати такі документи, чогось не вистачає. Упс. Тобто його не вистачає, вам потрібно це донести. І ось і це, в принципі, да, весь менталітет, можливо, можна так сказати, американського суспільства. Правила, правила, правила. І їх навчають от з такого, от з такого маленького, там з трьох-чотирьох років постійно правило, правило, правило. Правило, як помити руки, правило, як сходити в туалет, правило, як попроситися в туалет, правило, як вести, ем, як вести себе на перервах, тому що фактично в таких, ем, такого поняття, як перерви, не існує в американських школах. Але є такі моменти, як discussions, тобто на різних, ем, є якась тема, да, якась ем, тема заняття або обговорення, да, там вчитель щось пояснив, і потім давайте це обговоримо. Ділиться на групки студенти, або там діляться по два, по двоє, і потрібно обговорити, постійно сказати свою думку, свою, свою думку, що ти думаєш з цього приводу, що ти думаєш з цього приводу і так далі. І так само є правила, як вести цю дискусію, да, як вести це обговорення правильно. І американська школа, відповідно, про правила. Правила, правила, правила. Але є і дуже багато інших нюансів. Тому з самого початку просто задайте собі питання, що я знаю про американську школу <laughs> і чи взагалі зможу я там працювати. Для цього я б все-таки все ж таки радила починати з того, щоб стати вчителем на заміну. Це в англійській мові називається substitute teacher. Що для цього треба? Взагалі дуже проста процедура, максимально проста процедура. Значить, перше, вам потрібно будь-який бакалаврат. Будь-який, це може бути режисура, акторське мистецтво, це може бути фізкультура, я не знаю, будь-що. Будь-яка фіз-, будь-яка спеціальність, будь-який бакалаврат, він рахується. Все. Після цього ви, вам потрібно його евалюва-, евалюювати в, в ем, агенції E C E. Я раніше давала таку емблему, да, тобто це National Evaluators, да, якось так, тобто evaluation, евалюація свого диплому, щоб, щоб його зарахували в Америці, да, прийняли за свого. І зверніть увагу, що у вас, власне, написано в вашому дипломі, яка у вас ем, спеціалізація і яка у вас спеціальність. От, власне, те, що у вас написано в вашому українському дипломі, те й напишуть в цій евалюації. І рахується саме ця евалюація. Так само зверніть увагу на предмети. Які предмети у вас читались? Тому що якщо ви, наприклад, захочете Піти в коледж не як я на магістратуру, да, педагогічну, да, вивчати education, а, ну, наприклад, ви вч-, ви були вчителем англійської мови, да, в Україні. У вас є бакалаврат англійської мови, де чорним по білому написано, я вчитель там англійської мови, спеціалізація англійська мова, там література, спеціальність і так далі, вчитель. І ви приїжджаєте сюди, вам в E C E, да, тобто в евалюації, в спеціальному документі, так само це ж саме і напишуть. Відповідно, вам не потрібно йти на магістратуру. Можливо, вам, скоріш за все, вам потрібно здавати екзамени, про які я детальніше зараз розповім, і вам потрібно буде здавати практику. Також про це поговоримо. І, в принципі, все. Тобто це менше по грошам, менш затратно по часу, лише практика і відповідні екзамени. Все, магістратура не потрібна. І якісь, можливо, додаткові один, два, три курси в коледжі, там психологія, я не знаю. Якщо там, от питання було взагалі про elementary school, там психологія такого-то віку. Якщо у вас не викладалося в українському вузі такої-то психології вікової, і її не написано в дипломі, відповідно, вам її потрібно буде здавати тут, та проходити цей курс, брати, купувати цей курс в американському коледжі. А, тобто відштовхуватись від свого диплому. Да? Наприклад, в моєму дипломі було написано дуже багато чого, там і перекладач, і вчитель англійської, іспанської мови, літератури, там, і так далі, літературознавець, дуже багато чого. Відповідно, якби я захотіла тут працювати, по своєму диплому магістратури я могла б бути вчителем іспанської мови, вчителем англійської мови і е, вчителем літератури. Ну, там літератури як такої немає, там вона прикріпляється до іспанської мови або до англійської мови. Все. Мені не треба було б іти на магістратуру, лише практика, лише екзамени і, е, можливо, додаткові, я ж кажу, е, курси по психології. Курси, я маю на увазі якісь предмети додаткові по психології купувати окремо в коледжі. Так, е, і е, <laughs> говорила про substitute teacher, <laughs> трошки відклонилася від теми. Так, тому вам потрібно евалювати свій диплом. Після цього ви купуєте курси. Курси дуже прості. Це буквально їх щоб здати один-два дні. Більше не беріть. Це просто відео, які ви дивитеся і все. Ви просто дивитесь, слухаєте і все. Після цього екзамен. Ніякої суперпідготовки до нього немає, тому що це онлайн-екзамен, але без камери. Це дуже просто, насправді, дуже просто. Не витрачайте свій час на ці курси, на цей екзамен два-три дні максимум. Все, більше не виділяйте на це часу. Після цього ви отримаєте сертифікат, що ви пройшли ці курси, вони платні. Так само ви пройшли цей екзамен, це успішно склали цей екзамен, він дуже простий, всі його складають, сто із ста. Ви прикріпляєте ці, цей сертифікат про те, що ви склали екзамен, сертифікат вашої, вашого евалюйованого диплому з агенції E C E, і, і, і подаєте це все в одному пакеті в Департамент освіти, тобто подаєтеся на ліцензію, да, вашого штату. Можливо, якісь ще нюанси в інших штатах. В принципі, щоб отримати ліцензію Substitute Teacher, в будь-якому штаті процедура супер, максимально проста, тому що в всіх штатах Substitute Teacher просто дуже велика нехватка. Взагалі нехватка вчителів, а особливо вчителів на заміну. Їх вони майже на, на вагу золота. А, далі, ви чекаєте. Чекаєте, до речі, дуже довго. Мені здається, від семи тижнів до дванадцяти тижнів. Тобто це може бути три місяці. Просто ви чекаєте свою ліцензію три місяці. Те, що вам її схвалять, ну це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Вам її схвалять, якщо у вас є, я ж сказала, так? Курси, іспит і, власне, будь-який бакалаврат, який ви зробили евалюацію. Все, більше нічого не треба. Ліцензія дається на три роки. Ви три роки спокійно собі можете працювати як вчитель на заміну. Ви вибираєте для себе district, ви вибираєте для себе школу. Там, наприклад, ця школа хороша, туди піду, школа погана, туди не піду. Ви вибираєте собі grade, там є спеціальна сторінка, як сайту, да? Я думаю, в кожному штаті таке, таке є. І е, е, там є, наприклад, назва школи, адреса, ви дивитеся, адреса вам підходить, там близько додому, не близько додому. Потім з такої-то по такої-то годину, в принципі, завжди запит є зранку і до, тобто там, до п'ятої, до четвертої години, до кінця заняття. І клас, і, можливо, там якісь ще додаткові примітки, да, для вчителя. Е, все. І ви обираєте, в яку школу хочете, в який клас. Я б з самого початку, то якби я давала рекомендацію самій собі, я спробувала всі класи, для того, щоб обрати для себе, все ж таки, на яку, на який клас, да, мені, мені варто було б навчатися, да, в яку це, можливо, elementary school, перший, другий, четвертий клас, middle school або все ж таки high school. Я не викладала жодного дня в high school. Про high school не можу нічого сказати. Знаю, <laughs> що це доволі складно. І після того, як ви ходите по цим різним школам, по різним класам, ви дивитесь на цих учнів, ви дивитесь, як інші вчителі спілкуються з учнями, як студенти, да, відповідають вчителям, яка поведінка, яка взагалі підходи в вивченні. Ви це все будете бачити. Да? Вам вчитель буде залишати, це називається substitute folder, якби папка для вчителя на заміну, де все покроково, погодинно, похвилинно, план уроків розписаний. Тобто ви нічого взагалі не готуєте. Ви просто слідкуєте, ну, за дисципліною, якщо можна так сказати. Навіть не за, за дисципліною, а просто щоб діти були safe. Та, тобто, щоб вони були в безпеці. Все. І чимось зайняті. Якщо діти в безпеці, вони чимось зайняті, навіть якщо це перегляд фільму, це так само перегляд фільму може бути <laughs> нести науковий, не науковий, а освітній компонент. Тому вони зайняті, вони в безпеці, ви молодець, ви супер, ця школа буде за вас триматися, буде вам дзвонити, потім, якщо ви там рік викладаєте substitute teacher, ходите по різним школам, ви будете вибирати, оця школа мені подобається, і вони вам будуть дзвонити на телефон, а можеш там прийти такого-то числа, там в той, в той клас до тієї вчительки, її там не буде. Самі вчителі вам будуть дзвонити, ви будете так, да, network, обзаводитися різними зв'язками. І ви будете на вагу золота, всі вас будуть цінити, вас школа буде чекати. І, власне, ви будете йти лише в ті класи, які вам подобаються, лише в ту школу, яка вам так само подобається. Ви нічого не готуєте, ви мак... ні за що не відповідаєте, лише щоб діти були в безпеці. Все! Так? Е, ну, я, мені, я вважаю, що це непогана робота. Але вам потрібно бути, ну, можливо, такий якийсь тип характеру, як трошки пофігістом. Трошки пофігістом, дуже в здоровому сенсі, ні за що не переживати, ні за що не нервувати, бути максимально спокійною, щоб не відбувалося. Тому що школи бувають різні. І так само студенти бувають різні. Да? Так, ви отримали ліцензію вчителя на заміну, попрацювали, ви вибрали для себе клас. Наприклад, найкраще я себе почуваю в третьому класі. От мій третій клас мені подобається найбільше. Далі, ви обираєте, ви дивитесь на свій диплом, що там написано. Та, можливо, там е, якихось, якихось курсів вам не вистачає, да, щоб е, стати вчителем в Америці. Ви йдете в коледж, доздаєте ці курси, і після цього ви вирішуєте, ви йдете в приватну школу або в державну. І тут увага, щоб бути вчителем в приватній школі, в принципі, достатньо, достатньо лише мати педагогічну освіту. Бакалаврат або магістратура, немає різниці. І все. Я думаю, що в більшості приватних шкіл на це погодяться. Звичайно, там вони будуть просити, щоб ви отримали ліцензію, але, в принципі, це, мені здається, я майже впевнена, не обов'язково. Тому вона є приватна. Але там платять менше. І там заробітна плата або вона не зростає, або вона дуже-дуже мінімально так зростає. І вчителі, і не вчителі, а батьки, вони будуть е, з вас питати. Тому що, не забувайте, вони платять гроші. І гроші дуже-дуже-дуже немаленькі. Там, мені здається, kindergarten коштує від там, дванадцяти тисяч доларів за рік за одну дитину. А чим більший grade, клас, тим вища заробітня, не заробітня плата, а ціна за навчання в приватній школі. Е, але виховання набагато краще. Тобто в приватній школі в більшості випадків там дуже гарне, дуже гарне виховання, дуже гарна дисципліна. І там, якщо якісь є проблемні учні, їх їм кажуть до побачення. <laughs> Так, е, наступне. Що, якщо ви все ж таки хочете йти в державну школу, в державній школі заробітна плата вища, і є таке поняття, як seniority. В приватній школі, навіть якщо воно є, воно не на такому рівні. Що це мається на увазі? Це коли За різні ваші старання ваша заробітна плата дуже сильно зростає. Наприклад, за досвід роботи. От у мене була одна зарплатня, а у людей, які пропрацювали двадцять років в школі, в цьому district і, в одному і тому ж district і, важливо, в одному і тому ж district і, у них буде в два рази більше заробітна плата. Або, наприклад, якщо у людини є бакалаврат в педагогіці, одна заробітна плата, а якщо є магістратура, вже вище. Якщо є P H D, ще більше. Да? І так далі. Е, тобто, в державній школі, в принципі, вигідніше працювати, чого ж там. Але виховання там, не виховання, я маю на увазі дисципліну. Там? І ам, поведінка дітей там буде, там ви будете зіштовхуватися з усім. І, і спасіння немає ніякого. Тобто, якщо у вас будуть якісь а, студенти, з якими ви не зможете знайти спільну мову, їх ніколи в житті не заберуть з цього, з цієї школи. Але кожен клас, кожен рік у вас буде новий клас. Да? Тобто вам треба помучитися, там, наприклад, один рік, якщо дуже складний клас, лише один рік і все.